Йде війна. Війна, в яких ми втрачаємо своїх рідних, близьких, товаришів, знайомих. Сьогодні у нас на сесії запрошена дружина нашого героя, полковника Савицького Сергія Олександровича. Савицька Наталія Олексіївна, будь ласка, підійдіть. Що стосується нашого героя, ми разом з ним проходили військову службу в територіальному центрі. Це дуже добра, поважна людина, яка грамотно відносилась до своїх поставлених завдань, викон-, ну, виконавча дисципліна на вищому рівні. В зв'язку, так сказати, з скороченням штатів воєнкомату був переведений до п'ятдесят третьої механізованої бригади. Зі слів його командирів, начальників, також виконував завдання. На жаль, під час виконання бойових завдань, захищаючи нашу територіальну цілісність нашої держави, загинув. Дозвольте від імені Президента України нагородити орденом Богдана Хмельницького другого ступеня Савицького Сергія Олександровича посмертно, наказ номер чотириста двадцять п'ять від сімнадцятого червня двадцять другого року. Президент України Володимир Зеленський. Слава Україні! Ще раз дякую, прийміть наші щирі співчуття.